У дві тисячі сімнадцятому році, коли ми налагоджували співпрацю з громадськими організаціями, ми познайомилися із членами коаліції. Особливо я познайомилася з Оксаною Луньовою як координаторкою цієї коаліції. Вона розповіла нам про мету самої коаліції, про її роль. І ми залюбки, в особистості я залюбки долучилася до співпраці з цією коаліцією. І через деякий час ми, я стала членкинею даної коаліції. У нас було дуже багато проєктів різноманітних, які були направлені на роботу із жінками, були направлені на роботу із домашнім насильством, із розумінням гендеру, із подоланням стереотипів стосовно не лише жінок-поліцейських, а й з подоланням стереотипів про жінок взагалі. У нас було різні співпраці не лише з іншими громадськими організаціями, а також із навчальними закладами, вищими навчальними закладами, в яких ми дуже багато проговорили про тематику булінгу, про тематику домашнього насильства, про способи вирішення таких питань, про способи надання допомоги. Ми розповідали про гарячі лінії різноманітні, в яких вони зможуть звернутися за допомогою, якщо вони переживають, якщо вони не можуть напряму звернутися до поліції або бояться. А ми говорили про те, як розірвати коло насильства, про те, як звернутися за допомогою. Ми працювали з психологами, ми працювали з дітьми окремо. Тобто ця робота була впродовж п'яти років, з дві тисячі сімнадцятого по двадцять другий рік. Вона не зупинялася, і ми навпаки набирали обороти в цій, в цій темі і, так скажемо, йшли попереду усіх, бо у нас було дуже багато запланованих матеріалів, дуже багато запланованих саме заходів на цю тематику, але, на жаль, не всі їх вдалося здійснити. Після початку повномасштабної війни ми евакуювалися і продовжили роботу у місті Дніпро. Ми продовжували проведення заходів, хоч і на території Дніпропетровської області, але все рівно ми працювали із нашими колежанками, з нашими вимушено переміщеними особами, жінками, дітьми, юнаками. Ми працювали з ними на різноманітних хабах, на молодіжних зустрічах, де Продовжували розповідати про гендер, продовжували розповідати про е, випадки булінгу, як боротися з цим, продовжували говорити про домашнє насильство. Така коаліція, як наша, вона була завжди кращою із всіх. Дійсно, і всі ці напрацювання, всі ті плани, які ми робили, які ми виконували, ставили перед собою і досягали їх, вони були масштабними і, і величезними. І мати сили поставити собі такі плани і досягти їх – це мати дуже велику внутрішню, внутрішню силу, внутрішній дух сильної, вільної жінки, аби розбудовувати цю країну, аби робити Луганщину квітучою, найкращою.